Що ось я розпакувала цей дозатор. Нагадую, що вони всі заправляються через верх, не треба колбу крутити сто п'ятдесят разів. І ось зі змішувачем. Один в один. Дуже красивий колір. Ну і зараз поставимо на мийку. М? Та вообще. Шикарно виглядає зі змішувачем і мийкою. Я вам хочу сказати, що ті дозатори, які йдуть безкоштовно, ось вони, ви їх юзаєте скільки можете, поки не зламається носик, вони бюджетні. А ось такі дозатори ви вже ставите, щоб користуватися ними довго і в кайф. По-перше, він високий, по-друге, це метал, носик гарний, високий і довгий. Ну, а кому прям хочеться приспічити, щоб все було в кольорі графіт, тоді докупляти окремо дозатор, змішувач і дозатор. Та вообще, пісня.